Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вас вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, нинішні <laughs> американці починають нагадувати все більше московитів-андрофагів, які на початку широкомасштабного вторгнення безроздільно бомбардували Україну, куди хотіли і де хотіли. А коли стало прилітати назад, то піднявся крик: «А нас то за що?» Так. <laughs> Ну, ось щось нині подібне виникає і в Сполучених Штатах Америки. Це цікавий такий феномен. Так, що зараз відбувається? Ось е- цей міністр економіки Сполучених Штатів Америки там дзвонить до Канади і каже: ну що ж ви таке робите? Ну, не можна, ну ви двадцятип'ятивідсоткові мита вводите, ну за що? Ну так не можна, нам приходиться там скільки штатів забезпечено електроенергією канадською, нам приходиться платіжки нові оформляти, так, для населення. Хто ж буде платити за електроенергію і за все інше? Ну, у мене таке питання, кому ти телефонуєш? Кому ти телефонуєш? По-перше, він вже до Трюдо не телефонує, він телефонує окремим губернаторам провінцій. <laughs> Так, тому що Трюдо, видно, вже послав подалі. <laughs> Або те, що він сказав, не подобається, то, не дай Бог, Трамп провідає про те, що цей міністр та телефонує Трюдо в нього за спиною. Так, то він йому дасть так, на горіхи. Ну, таке враження, що ці люди якісь божевільні. Ну, якщо Трамп увів двадцятип'ятивідсоткові мита на товари е, свого друга <laughs> і найбільшого союзника Канади, з якою завжди були дуже гарні, навіть дружні, навіть братерські стосунки, використовуючи совковий арсенал, який в мені сидить, так, оцих всіх виразів братерство, там, що там, дружба <laughs> і все таке інше. Ну, ти йому й телефонуй і кажи, хай він відмов... відміняє ці всі мита. Тоді канадці не будуть їх вводити. А так ви хочете, а нас то ж за що? Ми повинні, ми будемо вводити двадцятип'ятивідсоткові мита, а ви нічого. А ви просто облизуйтеся <laughs> і нічого навзаєм не робіть. Ну так не буває. Ну. <laughs> Ну, тут ще не роздуплилася Мексика. Так. Ще не роздуплилася. От коли вона роздуплиться, то о, в деякому сенсі тим америкосам, які звикли жерти ці всі овочі і фрукти дуже дешеві, які надходять з Мексики, так, то вони виявляться не такими дешевими дуже. Може, пора вже Мексиці почати поставляти свої м- дешеві фрукти й овочі за альтернативним шляхом. Я натякаю на Україну. Так. Ну, раз друг мого друга, мій друг мого ворога, ворог мого ворога, мій друг. Так. Отже, ну, мабуть, треба Україні теж, може, наш міністр економіки сподобиться зателефонувати там у Кана... пардон, і в Канаду, а перш за все в Мексику, і, ну, запропонувати і альтернативний шлях поставки цієї продукції своєї. Ну, Китаю можна запропонувати. От мені не зрозуміло, чому тільки двадцять відсотків Трамп запропонував Китаю. Він його боїться, любить, чи він ем, вважає, що це братня країна, чи братерська, я не знаю, як там краще про це все сказати. Ну, тут є над чим працювати нашим, я підказую, так, нашим міністрам, перш за все, економіки, та й політики, і все таке інше, для того, щоб використовувати можливості, які надає життя, щоб не тільки нас били, але і ми показували так, що ми можемо <laughs> відповідати так деяким діячам, говоря по-русски, взорвавшимся.